Привіт, рада бачити вас на своєму каналі. Я сьогодні на квартирі, бо нам поставили лічильники. А ще я зайшла подивитись, як тут підлога на кухні, тому що Ігор розказав, що дещо він знімав підлогу, і там був клей від лінолеума. Він його знімав, і виявилося, що він знімає не до підлоги, а до самовирівнювальники. І у нас виходить, що ось це клей, потім іде самовирівнювалька, і ось лише тут починається підлога. То Ігор вже, в принципі, всю кухню почистив, а тепер треба все по новій робити і знімати саме самовирівнюйку. Але це робиться набагато швидше, ніж зчищати клей, тому все не так погано. А взагалі у нас весь ремонт такий. Ми плануємо щось робити, а потім виявляється, що треба робити в 2 рази більше. У нас так було з підлогою, бо ми не хотіли, в принципі, знімати підлогу в квартирі. Але коли ми зняли паркет, у нас лежав паркет в квартирі, <laughs> то в маленькій кімнаті виявилось, що цей бетон, який був на підлозі, він був з дірками. І ми вирішили його знімати, бо він був поганий, старий. <laughs> Але коли ми його зняли, то це було дуже багато бетону, бо з однієї сторони був невисокий. Хто? Цей? Бо з одного боку був невисока стяжка, а з іншого була 10 сантиметрів. І теж виявилося дуже незручно, тому що у нас ще пісок був на плиті, треба було заповняти чимось, аби однієї лише стяжки не було на 10 сантиметрів, бо для нас це дуже дорого. І ми прокладували пінопласт, і це все було дуже важко, тому що ми взагалі <laughs> не будівельники, і для нас це все важко дається, бо ми від початку думали взагалі зробити якийсь косметичний ремонт і на цьому зупинитись. Але як полізли всередину, то тут багато дуже проблем. Це старий будинок, тому ми взялись за капітальний ремонт, але я не зовсім очікувала, <laughs> я не була готова до того, що тут все так буде. Тому ми з ремонтом застрягли, походу, дуже надовго, але що можемо, те робимо.
Через пару днів ми з хлопцем гуляли по парку Нау Відрадний, і я засняла трохи кадрів звідти. До речі, він був відкритий у 1971 році і реконструйований у 2008. В цьому парку дуже велика територія погуляти із ставком, гарними галявинами, вимощеними доріжками. Звісно, коли все зазеленіє і зацвіте, буде ще гарніше, але і зараз доволі приємно пройтись по такій місцині. Також ми натрапили на такий цікавий сонячний годинник в парку. По-перше, він не круглої, а овальної форми, а ще всередині прописані місяці, дата і місяць. Щоб дізнатися час, треба самому стати всередину годинника, так як в нього немає гномону, оцієї вертикальної жердини. В парку багато лавочок. Ми вибрали одну, яка знаходилась в затишному місці подалі від людей. Дуже приємно отак посидіти вдвох і поспілкуватись, чи просто насолодитись природою довкола, без машин і шумом від людей. А ще мені дуже сподобався невеликий лабіринт з кущиків в цьому парку. І, звісно ж, я по ньому пройшлась. Дякую, що провели зі мною цей час. До нових зустрічей!